Відомо, що разом з літаками F-16 вже трохи привідкрилась інформація щодо того, які види озброєнь Україна отримає. І в першу чергу на сьогоднішній день мова йде про отримання достатньо широкого спектру озброєнь, тобто це ракети класу повітря-земля, так звані GM-88 HARM. Це відповідні крилаті авіабомби, комплекти у версії комплектів JDAM, тобто фактично це конвертовані звичайні авіабомби, але з фактично крилами, як у кабів, які розкриваються, які мають додаткові інструменти для управління, які підвищують їх точність, тобто роблять фактично з некерованої авіабомбу таку розумну зброю, яка здатна з високою точністю вражати ті чи інші об'єкти, як правило, на дальності порядка 40-50 кілометрів. Ось. Крім того, це інформація була про постачання так званих бомб малого діаметру GLSDB. Ось, в принципі, ми бачили використання вже таких частини цього озброєння, тобто і комплектів JDAM, і GLSDB з наших радянських авіаційних платформ, але, звісно, разом з F-16 їх ефективність, точність, вона буде дещо вищою. І за рахунок того, що це буде фактично рідна платформа для даного озброєння, і за рахунок того, що, в принципі, ці літаки все ж таки відносяться не до четвертого покоління, як старі Міги-29, а, наприклад, вже до 4+ покоління, тобто більш сучасна електроніка і додаткові так звані інформаційні канали зв'язку, які дозволяють більш ефективно і точно застосовувати відповідне озброєння. Крім того, також є інформація, що Україна отримає разом з літаками дві типи ракет типу повітря-повітря, тобто для знищення повітряних цілей. В першу чергу мова йде про ракети середньої дальності Амрам АІМ-120, і швидше за все мова йде про її версію С-5, тобто з дальністю до 105 кілометрів, і ракети класу повітря-повітря малої дальності, тобто це АІМ-9Х, як правило, дальність яких не перевищує порядка 40-45 кілометрів. Тобто це ті основні види озброєнь, які на сьогоднішній день були оголошені до передачі Україні разом з літаками, але ми маємо розуміти, що, звісно, цей лінійка озброєння, вона може розширюватися через те, що F-16 – це літак, який має достатньо широкий спектр озброєння, який може використовуватись. Там, насправді, його арсенал, він складає десятки одиниць різних типів авіабомб, ракет, і, як правило, саме згідно з натівською методологією стандартизацією, ракети від різних країн, різних виробників мають бути сумісними з цим літаком.
Станом на сьогодні складно сказати щодо можливості достатньо широкого і частого застосування авіації. Літак сам по собі є лише авіаційною платформою, да, високотехнологічною, з певними своїми системами, але без озброєння він фактично нічого, крім як розвідки, виконувати не може. І зрозуміло, що його ефективність застосування буде прямо залежати як від того, який номенклатура озброєння буде передаватися і в якій кількості. Разом з тим маємо розуміти, що, наприклад, використання літаків F-16 – це один з елементів системи протиповітряної оборони, тобто ці літаки здатні знищувати як дрони камікадзе, так і безпосередньо крилаті ракети. І, звісно, якщо буде постачатись там, наприклад, лише 100 ракет, тобто це означає, що ці літаки зможуть знищити 100 повітряних цілей за місяць. Це не так багато, як би нам здавалося. І, наприклад, для суттєвого посилення системи протиповітряної оборони, ну, потрібно мати запас хоча б там від 500 до 1000 таких ракет на декілька місяців, для того, щоб не відмовляти собі у необхідності знищувати ті чи інші цілі. Зрозуміло, що для знищення дронів камікадзе можуть використовуватись не тільки ракети, бо вони достатньо дорогі. Вартість одної ракети складає там від кількох сотень тисяч доларів до півмільйона, в залежності від модифікації. Але є бортова гармата висококаліберна, якою так само можна знищувати повітряні цілі, якщо мова йде, наприклад, про дрони камікадзе. Для знищення ворожих літаків та крилатих ракет вже більш доцільним все ж таки є використання ракет типу повітря-повітря середньої дальності, для того, щоб все ж таки знизити ризики безпосередньо для самого літака. Для експлуатації одної ескадрилі F-16 необхідно розуміти, що для одного літака треба щонайменше два пілоти, тобто це фактично два змінних екіпажі. Тобто в умовах, якщо мова йде, ми отримаємо на перший етап порядка 10-20 літаків, тобто нам необхідно буде щонайменше від 20 до 40 пілотів для експлуатації такої кількості літаків. Крім того, крім пілотів, маємо розуміти, що необхідно підготувати і інженерно-технічний склад, бригади з технічного обслуговування, ремонту, наземний персонал, який забезпечує наземне обслуговування, а також персонал, який безпосередньо працює з озброєнням, його завантаженням на літак. І якщо виштовхуватись від цього, то, як правило, для обслуговування одного літака може залучатися до 20 різних фахівців, залежить від переліку робіт, які виконуються, і, звісно, частота цих робіт вона різна. Якісь виконуються на щоденній основі, якісь виконуються раз в місяць, а якісь необхідно проводити лише декілька разів на рік. Ось. Тому на початкових етапах щонайменше там до 20 осіб технічного персоналу необхідно підготувати. Разом з тим ми розуміємо, що час на проведення технічного обслуговування, підготовку літака для одної години польоту, він, як правило, складає порядка 12-16 годин робіт, які необхідно виконати над літаком. Тобто, якщо літак там літає 6-8 годин в повітрі, Протягом доби, тобто необхідно десь запланувати відповідні регламентні технічні роботи, які там складатимуть, умовно кажучи, там більше доби. Разом з цим ми розуміємо, що це виконує все ж таки не одна людина, а це виконують бригади з 5, 6 і більше людей, в залежності від допусків, які вони мають, і видів робіт, які виконують. І, як правило, вони можуть цей літак підготувати всією бригадою за годину або за декілька годин до виконання наступного завдання. Ось, і для того, щоб експлуатувати цілу ескадрилью, то зрозуміло, щоб вони постійно виконували завдання, умовно кажучи, там менше години або до години проводили ці чи інші роботи, або до декількох, то все ж таки необхідно там мати 50-60 до сотні, а можливо більше технічних фахівців. Але якщо, звісно, їх кількість буде менша, то час на підготовку літака до наступної місії він буде кратно збільшуватись в залежності від кількості фахівців. Тут мова може йти про десятки пілотів і, напевне, декілька десятків до сотні технічних фахівців. Ось, тому що все ж таки є певні обмеження в західних навчальних центрах, тобто вони не можуть одночасно підготувати велику кількість і пілотів, і наземного персоналу для України, через те, що ці навчальні центри, як правило, частіше за все є комерційні. Ось, вони мають довгострокові контракти і в тому числі з іншими країнами. Крім того, зараз ми бачимо, що багато країн і Європейського Союзу, і інші країни, вони переозброюються, посилюють свою оборонну складову. Це прямо пов'язано з збільшенням запиту на підготовку авіаційного персоналу та пілотів, інженерів в інших країнах. І це, звісно, створює певні складнощі для того, щоб знаходити ці вільні місця і проводити навчання і українських фахівців. Звісно, ми бачимо, що ці місця вони виділяються, але мова йде там не про окремі групи з 20, 30, 40 людей. Як правило, це йде про вільні місця, там 4, 5, 6 місць в кожній окремій групі, які вже набрані і, як правило, складаються з різних фахівців, з різних країн. Наші фахівці, які пройшли базову підготовку, вони можуть бути інструкторами, пройти відповідну підготовку, і там від 6 місяців до 2 років ми можемо створити власні навчальні центри для проходження хоча б якихось некритичних навчальних програм для розширення цього переліку фахівців.